Цікавий приклад – це ситуація, де ми тісно співпрацюємо з Державним департаментом і секретарем Рубіо, і ми, наприклад, запустили фінансування для профілактики еболи та профілактики ВІЛ. Так, правильно. І ми рухаємося швидко, тому ми всі робимо помилки, але ми також дуже швидко їх виправляємо. Я вважаю, що є декілька вартісних речей, але загалом, якщо ви спитаєте, яка віддача від витрат, я б сказав, що вона була не дуже хорошою. І надто багато того, що робило АМР США, впливало на вибори у спосіб, який, на мою думку, був сумнівним і не витримує перевірки часом. Можливо, вони дуже добре вміють інвестувати, в такому разі, можливо, ми повинні скористатися їхніми інвестиційними порадами.
Заради країни, я сподіваюся, що людині, яка відповідає, і іншим, хто звітує переді мною і відповідає, дозволять робити правильні речі.